Доброго ранку, любі малята! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом, природним довкіллям. А тема нашого заняття – властивості води і ознайомлення з прикметами, легендами про воду. Малята, сьогодні такий чудовий день, світить сонечко, співають пташки. А який у вас настрій? А що потрібно зробити, щоб у вас був хороший настрій? Вірно, усміхнутися, сказати добре слово, зробити комплімент. Потрібно подарувати усмішки матусі, татусьові, одне одному, адже відомо, коли люди посміхаються, то світліше все навкруги, веселіше на світі, бо через усмішку людина дарує добро. Від, відгадайте загадку. Відома здавна рідина, усяк її вживає, буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Про що це? Це вода. Як ви вже здогадалися, ми сьогодні говоритимемо про воду. Скажіть, що це? Глобус. А що таке глобус? Це модель Землі. Якою бачать космонавти нашу Землю з космосу? Круглою, блакитною, зеленою, з коричневим кольором. А що означає блакитний колір, як ви гадаєте? Блакитний колір – це вода, що означає. А що означає зелений і коричневий колір? Це суша. Подивіться уважно, чого більше, води чи суші? Звичайно, води. Правильно, моря і океани фарбують нашу планету в блакитний колір, тому нашу планету називають блакитною планетою. Скажіть, а де можна зустріти воду? В морі, океані, в річці, в струмочку, в озері, в болоті, в калюжі, в крані, в колодязі. А ще можна, де можна зустріти воду? Давайте розглянемо. Вода дуже необхідна не тільки кожній людині. Вода є джерелом життя будь-якого живого організму на землі. Важливіше води є тільки повітря, без якого життя неможливе в принципі. Без води людина може жити лише три-чотири дні, а от без їжі може три місяці прожити. Якби не моря і океани, наша планета не була б придатною для життя. Океани і моря, тут дуже багато води. Річки впадають в моря і океани. Є ще підземні води. Водойми з прісною водою – це озеро, річка. А знаєте ви, що вода є в великій кількості в частинах рослин, в тілі тварин і людини? А ще вода є в повітрі у вигляді пари, в хмарах і в ґрунті.
Як ви гадаєте, де люди використовують воду? Так, коли миються, поливають квіти, зубки чистять, прасують, готують їжу або миють посуд. А де вдома ховається вода? В кастрюлі, коли їжу готують, в чайнику, коли кип'ятять воду, в крані. А кому потрібна вода? Погляньте на цю ілюстрацію. Людині, деревам, квітам, грибочкам, тваринкам, птахам. А хто живе у воді? Для кого ця вода, рідний дім? Погляньте. Для риб, для всіх морських тваринок і організмів. Хто живе біля води? Погляньте на картинку. А що ми поливаємо? Дерева, квіти, кущі, город. Також вода потрібна водному транспорту. Які ж властивості води? Давайте розглянемо. Вода без запаху, без кольору, без смаку. Який же стан води? Рідкий, твердий, газоподібний. Гаряча вода має здатність замерзати швидше, ніж холодна. Це можна перевірити й самостійно, коли прийде зима. А яка буває вода? Зазвичай ми бачимо воду у вигляді рідини, тому ми кажемо вода в рідкому стані. Вода буває в газоподібному стані, це пара. Вода буває в твердому стані, як лід. Розгляньте малюнки, в яких станах зображена вода. На першому малюнку вода в твердому стані, а на другому малюнку в рідкому стані. Коли вода переходить з рідкого стану в твердий? Коли на дворі мороз, то вода перетворюється на лід. А коли чайник кипить, то вода випаровується у вигляді пару.
Можна зробити висновок. Вода має властивість переходити з одного стану в інший. Оберіть правильний малюнок. Якщо водяну пару охолоджувати, вода стане в рідкому стані. Оберіть правильний малюнок. Якщо воду залишити на морозі, то вона стане льодом. Оберіть правильний малюнок. Якщо лід нагрівати, він стане в рідкому стані. Давайте будемо досліджувати властивості води. Для досліду нам знадобляться дві ємності, дві лабораторні колби або два стакани, склянки, дві склянки з трубкою. Гаряча вода та вода кімнатної температури і лід. Ось так. В колби наливаємо воду кімнатної температури і позначаємо рівень води. Занурюємо колби у дві ємності з гарячою водою і з льодом. І що станеться з водою? Під час нагрівання вода піднімається, тобто розширюється, а під час охолодження опускається, стискається. Вода перетворюється на лід при температурі нуль градусів. Розгляньте малюнки, як людина використовує воду в різних станах побуті. А навіщо берегти воду? Людям і тваринам потрібна прісна вода. Через неправильне використання і забруднення її стає все менше, тому нам потрібно берегти воду. Де живуть краплинки? Погляньте. Хай в річці чистій купаються діти, і будуть від цього вони лиш радіти. Хай риба гуляє в ставку, і буде вона звірку. Хай дощик іде рясний, зростить він лісок запашний, шумить нехай море завжди, хай буде багато води. А ще, дітки, є прислів'я та приказки про воду. Без води й борщу не звариш. Це цінність води. Куди водиця тече, там травиця росте. Щоб спрагу вгасити, треба води попити. Не виливай каламутну воду, доки чисту не найдеш. В решеті води не наносиш, це вже властивості води. З бурної води ще ніхто чистим не вийшов.
Де вода, там і верба. Не спитавши броду, не сунься в воду. А яка ж сила води? Від великої води сподівайся шкоди. Вода греблю рве. Як зна означення риси характеру людини? Припав до води, як муха до меду. Не спитавши броду, не йди в воду. У воді стоїть, а води просить. В мутній воді рибку не зловить. Вода – це здоров'я, вода – це краса. Хліб батько, вода мати. Бережи воду, бо загубиш вроду. Закривай кран, щоб не витік океан. Не брудни криниці, бо захочеш водиці. Чиста вода хворобі біда. Бережіть воду. Які ви молодці, ви дуже гарно працювали, ви багато чого нового взнали. Дякую вам. До побачення!